Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я знову граю в Ostriv, тому що на нього вийшло нове оновлення. Воно не досить таке суперглобальне, як ви думаєте, але воно просто достатньо прикольне, тому що в гру розробник додав три, друзі, нових будівлі. Три! Це дуже круто і вони дуже цікаві. Та також деякі там мікромоменти, але вони також дуже прикольні. А ви, друзі, перед тим, як почнете далі дивитися, дивитися, дивитися моє відео, не забувайте ставити мені лайки та підписуватись на мій канал. А ми з вами починаємо. Так, значить, давайте спочатку я вам трошки розкажу про нові будівлі, які додав розробник. Е, якщо що, такий вже велетенський спойлер, вони в мене вже збудовані, звичайно, тому що я вже трошки вчора пограла, трошки ознайомилась, звичайно, з ними, щоб вам все так нормально та докладно розповісти. Значить, по-перше, в нас з'явилась нова будівля, яка називається Поташня. Давайте з вами прочитаємо в довідці, що це взагалі таке, тому що я також була у шоці, що це таке. Так, поташня містить у собі три окремих виробництва. Ми бачимо, це поташ, лук, луг та попіл. Попіл отримується зі спалення деревної кори в печі, додаткове паливо при цьому не потрібно. Кожна партія потребує двохсот одиниць кори для виробництва двадцяти п'яти одиниць попелу. Луг виробляється через вимочування попелу в воді. На кожну партію з двадцяти п'яти одиниць лугу витрачається п'ятдесят одиниць попелу та сто одиниць води. Рідкий луг можна використати для виробництва поташу. Луг виварюється за, за рахунок спалення дров та отримується сухий поташ. На виробництво двадцяти п'яти одиниць поташу витрачається сто одиниць лугу та сто одиниць дров. Тобто, друзі, ось така в нас будівля. В мене зараз знову то недостатньо лугу, то недостатньо води. Значить, дивіться, що таке поташ? Поташ – це карбонат калію. Так, якщо чесно, я це прогуглила, тому що я не хімік, я не розумію, що це таке. Але ця будівля, вона робить таке величезне насправді майбутнє в нашому селі, тому що ця будівля нам у майбутньому буде допомагати виробляти мило та скляний посуд. Так, друзі, тут з'явився скляний посуд. Насправді це дуже круто. Так, ось така будівля, значить, тут в мене хтось щось працює, хтось щось робить. Значить, тут дрова, вони там щось випалюються, в нас отримується цей поташ, господи, якщо я щось не плутаю, водичка, кора, е- луг і попіл. Ось така в нас штука. Так, давайте далі. Ось так, до речі, виглядає ця будівля. Така звичайна, ну, схожа, мабуть, на усі інші, насправді, які є в цій грі. Так, наступна будівля в нас це миловарня. Ну, давайте спочатку <laughs> почнемо з того, що це очевидно, що це будівля, це буде виробництво мила.
Недостатньо лою, щоб почати виробництво мила. Дивіться, друзі, лой – це коров'ячий жир. Тобто мило у нас тут виробляється з лугу і з лоєм, ось цим. Лой – це коров'ячий жир. Виробництво мила здійснюється шляхом змішування та виварювання лугу з лоєм, коров'ячим жиром. Щойно тільки що я це, про це розказала. Виробництво партії з п'ятдесяти одиниць мила потребує п'ятдесят одиниць лою та п'ятдесят одиниць лугу та п'ятдесят одиниць дров. Тобто луг в цій будівлі, я також це <laughs> прочитала в інтернеті, луг виробляється способом вимочування попілу у воді, і у нас з'являється цей луг, потім ми змішуємо луг і лой, власно кажучи, це коров'ячий жир, і у нас отримується мило. Я не знаю, насправді, зараз у двадцять першому сторіччі навряд чи так робиться мило, але воно зараз таке все пахуче та прикольне. До речі, прикольно, що додали мило, тому що тепер, друзі, люди можуть митися, худобу можуть мити. Все буде чистенько та дуже круто, друзі. Це я вам обіцяю. Так, і третя будівля, яку було додано, це Гута. Так, я також дуже злякалась цієї, цієї назви, <laughs> тому що я навіть просто в душі не розуміла, що це таке. Але, друзі, це будівля, яка буде виробляти, ну, власно кажучи, люди, які будуть працювати в гуті, будуть виробляти скляний посуд та віконне скло. Скляні вироби виготовляються шляхом виплавлення суміші піску з поташем у печі. Для партії в п'ятдесят одиниць потрібно п'ятдесят одиниць піску та двадцять п'ять одиниць поташу. Поташу, поташу, мабуть, наголос на другий склад. В якості палива для цього процесу можуть бути використані як дрова, так і вугілля. Продукція виробляється партіями по п'ятдесят одиниць, кожна з яких потребує тридцять одиниць вугілля або сто одиниць дров. Обраний бажаний тип палива можна в опціях позначити. Е, ось так. Тобто скляний посуд вже виробляється, він навіть в мене продається у ядках, я вам це трохи пізніше покажу. І, друзі, ви запитаєте, навіщо, навіщо віконне скло? Так, ось це така нова штука, що тепер наші, друзі, улюблені такі сучасні кам'янички, вони потребують тепер віконне скло. Ось, якщо ви забули про мою таку алею кам'яниць, це дуже прикро насправді. Дивіться, яка вона гарна. Друзі, а мій парк, ай, яка краса. Так, також ще до цього було таке дуже малесеньке оновлення, я навіть така його побачила, думаю, блін-блін, там щось таке круте додали. Насправді, да, воно було круте, але не так глобально, як я вважала. Ось додали кутові кам'яниці. Тобто, як ви можете бачити, ось так вони виглядають, ось така будівля.
В принципі, дуже красиво. Це для того, ну, це очевидно для того, щоб просто закінчити е, свій такий як провулочок або вуличку з цими кам'яничками. Так, значить, давайте тепер подивимось. Значить, ось я сюди вирішила поставити ці три будівлі. Може, не дуже таке круте місце насправді, але просто я якось просто вчора почала так спонтанно грати. Я була на таких емоціях, думаю, я просто хочу це все поставити і вже просто подивитися, що це буде і так далі. Так, також в мене тут з'явилася, друзі, нова ятка, в якій я продаю мило і скляний посуд. Як ви можете побачити, що за тисяча сімсот сімдесятий рік в мене було продано дев'ятсот мила. Тобто це дев'ятсот людей помилися. <laughs> Так, і скляний посуд. шістсот сімдесят п'ять людей або сімей. Ні, в мене нема стільки сімей, мабуть, не знаю. Е, купили скляний посуд. Тобто зараз ще, ага, все мило вже тут купують. Так, в мене ще є яточки. Де мої яточки? Ось тут. Я пам'ятаю, я поставила також таку окрему ятку, також з милом, але тут якось не дуже такі чистоплотні люди. Тут тільки двісті людей купило мило. Такий трохи брудний райончик тут в мене. І двісті сімдесят п'ять скляного посуду. Так, в ці, ага, в ці ятки я не додавала. Давайте взагалі подивимося, що в мене тут є. Так, що тут є? Чоботі все купують. Так, так, так. Це просто вчора, якщо чесно, <laughs> я навіть на цей район якось... Родині не вистачає одягу. Друзі, я виробляю одяг, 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 виробляється все. Очікується десять штучок. Ви тільки щойно почекайте все, тільки нікуди не тікайте, будь ласка. Так, всі ятці в мене таке щось там п'ятдесят на п'ятдесят курятина, куряче яєчка, чесночок, цибулька, все таке цікаве та дуже прикольне. Так, е, так, так, так. Можна, в принципі, може сюди виставити на продаж, як ви гадаєте? А давайте сюди поставимо з вами зараз мило і скляний посуд. Да. До речі, вони також тут з'явилися. Так, і також, друзі, в мене є інша сторона мого села, звичайно. Ось так вона виглядає. Дивіться, сюди я також поставила мило і скляний посуд. Тут також купила достатньо мила, насправді, тому що, як ви можете побачити, тут не дуже сильно багато сімей. Ну, ось. І скляного посуду також купили. Так, що в мене тут? У попередньому відео, але воно було вже досить давно, тому що зараз я почала проходити іншу гру. Якщо вам цікаво, можете подивитись, я граю в Шерлока. Це нова гра.
Так що на ostriv, якщо чесно кажучи, я трошки подзабила. Але зараз я розумію, що потрібно повертатися, тому що, ну, гра розвивається, мені це дуже подобається насправді. Так, і у тому відосі, е, у своєму про ostriv, е, крайньому, да, можна так сказати, я побудувала <laughs> церкву взагалі не зрозуміло куди взагалі. Вихід був десь там або там, я вже не пам'ятаю, я все також тут перебудувала, тобто в мене тут церква і така церковна школа початкова, але сюди <laughs> ніхто не ходить. І, до речі, я не розумію, чому досі не виправлений баг з цим попом, тому що піпа нема взагалі. Не знаю, де цього піпа узяти. Так, що я вам ще хотіла показати, розказати? А, да, до речі, побачила ці свої три нові будівлі. Що я вам хотіла також розказати, що також розробник не тільки додав ці три основні, да, нові будівлі, розробник додав таку штуку, що тепер діти-сироти, які там, ну, за якихось умовах лишились своїх батьків, на жаль, вони можуть переїжджати до своїх старших братів або сестер. Не знаю, насправді я такого, ну, не бачила. Я просто сьогодні також трошки перед записом відео пограла, там хвилин десять, щоб просто якось все було зрозуміло, да? І в мене хтось зламав руку, хтось зламав ногу. Ну, чесно кажучи, я до цього оновлення я взагалі такого не бачила. Ось, тому не знаю, якось дуже стало багато хвороб, якихось переламів, <laughs> переломів, вибачаюсь, не знаю. Е, так, що далі? Що в нас ще нового з'явилося? Дивіться, корови, да, наші корови. Ой, це поле, вибачаюсь, боже, де ці корови? А де корови? Ферма. Ні, це не ферма. А де корови? Корів. Все забула. Дивіться, корови, значить, коли ми раніше їх забивали, в нас отримувалась яловичина, коров'ячі шкури, і тепер в нас буде лій, за допомогою чого ми будемо виробляти, власне кажучи, це мило. Е, так, про мило та е, посуд я сказала, ну, як ви побачили, це вже, що його тепер можуть продавати у ядках. Е, і що ще було, що я хотіла зазначити? А, да, це про кам'яниці. Те, що тепер вони потребують також е, скляних вікон, які ми будемо виробляти у гуті. Тобто, але я сьогодні також е, зустрілася з такою проблемою. Це була проблема, яка мені нагадала, коли в гру щойно ввели сироварню, коли ми могли виробляти три комп- <laughs> компоненти.
Три продукти – це було масло, сир та сметана. Тобто, коли ти ставиш, наприклад, обмеження виробництва там, не знаю, сто там плюс-мінус на масло і виключаєш все інше, то у тебе виробляється тільки масло. Тобто, коли ти ставиш усе там, наприклад, там по п'ятсот, по двісті, у тебе виробляється тільки масло. Якщо ти прибираєш сметану та сир, у тебе виробляється тільки масло. Е, така ж сама фігня і тут насправді, тому що якщо прибрати скляний посуд взагалі і поставити віконне скло, давайте там, неважливо скільки, давайте трошки прискоримо гру. Е, ну, у мене зараз недостатньо поташу, але поташу. Е, отже, друзі, вони повинні виробляти зараз віконне скло. Да. Тепер давайте заради експерименту спробуємо тільки скляний посуд поставити. Так, це поташ виробляється. Да, скляний посуд. А тепер давайте поставимо ще трошки віконного скла. Ну, приблизно ось так. Воно буде виробляти вікна, віконне скло. Ну, як бачите, щось не дуже. Ну, я розумію, що це просто може таке достатньо ще сире оновлення. Воно ще буде розвиватися, та також розробник буде виправляти баги. Але насправді це дуже прикольно. Мені, я ще раз повторюся, що мені дуже подобається, що ця гра, вона розвивається. До речі, в мене вже тут зима. Вона розвивається, розробник її не закидує, вона достатньо, вона достатньо крута та дуже красива. О, до речі, в мене вже п'ятсот дванадцять мешканців у селі. Тобто щось тут робиться, щось тут сіється, щось тут ось у когось народилась дитина. От, в принципі, ну, не знаю, мені воно дуже подобається, воно просто так заспокоює, ти такий, не знаю, граєш і просто відпочиваєш, насправді, коли граєш в цю гру. <laughs> Вибачаю за тавтологію. Так, друзі, в принципі, це було таке дуже-дуже-дуже коротке, короткий огляд цього нового оновлення. Я думаю, що скоро е, розробник додасть ще чогось такого дуже глобального, але, друзі, я вважаю, що потрібно трошки почекати, тому що я так розумію, що ця гра, вона плавно з такого села, да, вона перетворюється у місто насправді. Тут все так стає більш цивілізовано, як ви можете бачити, з'являється скляний посуд, вікна для кам'яниць. Тобто це прикольно насправді. Тому, друзі, в принципі, я думаю, що на цьому все. Вам дуже велике дякую за перегляд цього відео. Ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити мені лайки та писати ваші коментарі. Усім до побачення, друзі, до нових зустрічей!